Прикраси, вишиті сукні, сорочки та хустки, вироби із дерева, керамічний та глиняний посуд, ковані скульптури та смаколики. Усім цим манив прикарпатський вернісаж. Люди приїжджали хто звідки, зокрема Ярослава із Бучача представила унікальні вироби, зроблені особливою технікою валяння шерсті.
Розкладається шерсть, мочиться мильним розчином і від тертя шерсть звалюється. Це треба багато зусиль прикладати, терти, валяти. Це тільки назва така, здається, легенька валяння, але це дуже тяжкий труд.
Продукцію представляли як гості міста, так і місцеві. Зокрема, останні кажуть, таких вернісажів треба робити більше, адже популяризується українське. Щоправда, зізнаються, охочих настільки багато, що на всіх просто не вистачає місця.
Багато бажаючих, які би хотіли приїхати і показати свої роботи. І, на жаль, нема можливості, бо нема місць вільних. Щоб наша влада постаралася, аби зробили більше палаток, більше таких, щоб люди мали можливість показати свої роботи.
Окрім сувенірів та одягу, на вернісажі можна було поласувати шашликами, медом, квасом, справжньою гуцульською бринзою та будзом. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.